Йоу, чуваки, з вами Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту завдання номер 66, це по мотивам зоряних війн. Сподіваюсь, ця карта вам дуже сильно сподобається. Особливо побачив я, скільки переглядів на останньому відео, я просто був в шоці. Дуже сильно дякую. Нас заспавнило одразу ж тут, і тут нам мають дати бластер і... Бластер нам не дали, добре. А броню? А броню нам дали. Це у нас незеритова броня. Ми її вдягаємо. І виглядаємо як штурмовик. Просто мега штурмовик. О, окей. А що мені робити з бластером? Давайте, мабуть, з креативу возьму, я не знаю. Коротше, <laughs> бластеру тут немає, схоже, текстурки не прогрузилися, але це нічого страшного. Я взяв просто лук і будемо з ним проходити цю карту. Go. Спочатку тренуємо нашу міткість. Стріла має потрапити у ціль, так. І нам видали трошки їжі, і ми можемо тут, судячи по всьому, за те, що ми тут щось робимо, нам видають. Окей. Тобто можемо тренуватись скільки завгодно. Але думаю, цього достатньо. В принципі, я добре справився з цим завданням. Так, просто подивіться, скільки тут побудовані структури, скільки тут NPC, це просто NPC, які тут стоять. Йоу, ціла армія. Зараз будемо заходити в цю будівлю і зачищати її, схоже. Вау! О! Хто ти? А! На мене джедай напав, господи, о, божу мать! А, він ще й... Він може ще й силу свою використовувати, йоу! Мод дуже крутий, мені подобається, але те, що він хоче мене вбити, мені не подобається. Скільки в нього хп, просто я не можу його вбити ніяк. Oh my god. Давай. <laughs> О! Я думаю, якби в мене був бластер, це було б трошки полегше, так? Він за мною. <laughs> Та він за мною, він задовбав вже, чесно. Я не можу. Оу, оу. Ну, цей, не хвилюйся. Я, мені здається, його сильно поранив. Я там бачив якихось трьох NPC. Давайте до них спочатку сходимо. А потім підемо в саму будівлю все-таки. Так, мені дали кайло і клонів. What the fuck? Давайте ще візьмемо, я не знаю. Так, а що мені робити з цим треба? Секунду. Ага, мені треба знищити спавнери джедаїв, йоу. Вон там вони знаходяться. Давайте в центр підемо. <laughs> Я їх бачу, здається. А! Вони тут заспавнились, господи! Тримай сніжком. А! Що? Вау! Ви це бачите? Сніжки спавнять штурмовиків, які можуть фігачити їх, йоу. Ну, якщо так, то це буде дуже просто. Так. Вперед. Давайте, мені треба ламати спавнери.
Так, з цим я справився. Так. Імператор, йоу! Що у вас тут відбувається? Оу, привіт. Мене тепер звати Дарт Вейдер, ніфіга. Чекайте, мені дали нову броню. Йоу, давайте вдягнемо, чого б ні. І того я стаю джедаєм, йоу. І мені дали. <laughs> Мені дали меч. Йоу, зараз підемо їх всіх нищити. Return to battle. А! What the fuck, що мене вдарило? Добре.
Execute Order 66.
Давайте візьмемо клонів з собою побільше. Я бачив ще там. І там є. А що мене б'є так сильно? Ходімо сюди, я бачу там спавнер просто. Ламаємо його. Так, джедаїв начебто немає. Йдемо далі. А там я вже бачу джедаїв і якогось білого чувака. Один джедай на мене пішов, давайте провіримо. А! Скільки вас там? А! А! Ніфіга вони там. Так, мінус один. Ай-яй-яй, а чого в них два меча так нечесно, мені здається? Ух. А ти звідки взявся, йоу? Фу. Вони мене майже вбили, це капець-капець. Мені б восстановити. А! О ні, о ні. Чуваки з тої сторони пішли. А, ніфіга він там дамажить! У нього є якась магія жорстка. Так, тут у нас є клони. А? О ні, він мене зараз б'є! У мене пів хп залишилось. Так, я його знищив просто, але мені потрібно якось відстановити, повернути собі ХП одним словом. О, ні. Давайте, давайте, давайте. <laughs> Це взагалі імба зброя якась. Ай, господи, мене вбили. Ну добре. А! Я теж хочу силу використовувати. А ну йди сюди. Так, ну цих я відчуваю, просто продамажили до цього. Ідемо ламати наступний. Просто потрібно всі зламати, я хочу це зробити як можна швидше. Але я відчуваю, що буде це дуже складно. А! Їх двоє. Я вас зрозумів! Вас троє, скільки вас тут? А! Йо-моє. Відштовхують вони, звісно, мощно, я не знаю. А я так можу робити чи ні? <laughs> Я б хотів так робити, бо <laughs> воно дуже сильно допомагає. А ну сюди давайте йдіть. Чую, в мене передпліччя просто накачається так сильно, що я. Так, мінус один. І ще одного зняли. Так, з цим я справився. Давайте все-таки ми були штурмовиками, можемо і постріляти по противнику. Так, залізо можемо взяти. А! Як я злякався, скотиняка ти. І ще один цей джедай.
А! А цей чувак жорсткий. От джедаї сильно, ну, чесно, ну, справлятися з ними досить просто, а от цей чувак, ну це складно капець. Ух, йомай! Пів хп. У мене лише пів хп, друзі, ну давайте якось швидше. Я сподіваюся, зможу відхилитися. Йомаю, а там їх ще більше, йоу. Скільки їх тут. Так, давайте спустимось сюди. Будемо нізя. Так, в мене клони закінчились, так? Так, в мене закінчились клони, тож доведеться в рукопашну йти. Ой, ой, мені здається, це не дуже хороша ідея була, ну добре. Так, думаю, треба взяти побільше клонів все-таки. Все-таки ці джедаї, особливо ці, ну, типу, не такі Обі-Ван Кенобі, а якісь роботи <laughs> з таким мечем, з двома лезвами. Вони дуже жорсткі, вони просто жорстко дамажать і в них сила дуже сильна. Так, лук, я думаю, нам не потрібен буде. Просто беремо клонів і <laughs> підемо просто фігачити. Це якийсь симулятор, просто вбий всіх, якщо зможеш. Все-таки я хочу добити ось той спавнер в кутку і зверху в цілому добити спавнера, бо вони... Так, ще один зламав. Давайте допоможемо. Відкидує він, звісно, дуже жорстко. А! Я зрозумів. Він мене швиряє во всі сторони. Це просто капець. Я не можу навіть нічого йому зробити жорстко. Фух, я його зняв. Все-таки я теж, ну, не хухри собі зроблений. І пішли в атаку. Тепер треба просунутись вперед. Давайте, хлопці, вперед ідемо. Розстріляти його. Так, в мене пів хп, треба. Знищимо ще один спавнер. А від чого? <laughs> А, і ці джедаї своїми силами. Чесно, я хотів би також силою цією володіти. Я на shift стаю і... Типу, це як захист чи ні? Давайте зараз підемо провіримо з якимось джедаєм. Так, я там начебто не зламав спавнер. Давайте перевіримо. Ну, зверху ми зачистили все. Потрібно йти вниз. М'ясні штурми просто якісь тут. Так, і ще одного джедая вбили. Так, треба пройти до цього. Ламаємо цей спавнер. Ах ти ж собака, викинув мене дуже сильно. Так, ще з одними розібрався. Так, я більш-менш зрозумів, як з ними битися, або відходити назад, щоб вони мене не могли дамажити, або ось так по колу. Але коли вони відкидують, це вже Unreal. Ні, ну я <laughs> стаю джедаєм, але в мене поки що із джедайського лише одяг і меч. Якби я міг також само їх відкидувати, це було б дуже добре. А! Ти звідки взявся? Хай прикривають, я ламаю. Ламаю і йдемо битися. Ух, йо-моє. Ух, і скільки вас тут? А не багато вас на одного мене? Так, відходимо потроху. А! А! Та скотина відкинула їх також, і в результаті вони всі мене ледь не оточили.
Так, начебто поки що я справляюсь з цими. Скільки вас? Ну досить, друзі. А! І ще один прибіг. А, вони зняли мені тотем. Уф. Мене вже рука аж втомилась, чесне слово. Тут ще є бій, <laughs> чи немає? Давайте зламаємо зараз швидко. Так. Зразу біжить один. Опа, спавнер. А! Ах ви ж, блін. У мене вже меч наполовину зломаний. А як мені боротися з ними? Ну добре, давайте буду якось справлятися, але це дуже складно. Go, go, go. Головне, щоб рука не втомилась. <laughs> Все інше це таке. Так, все. Треба зламати швидко. А, я зламав, все добре. Тобто мені зараз потрібно ламати ці ворота. Ну що ж, пішли. Іди за мною. Нагадую, що це навіть... А! І ще один вийшов. Головне не давати їм себе вдарити, бо вони б'ють дуже боляче. Зі спини напав, а? Бачите які? З вами був Лірка. Підтримуйте український контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скажу це в сотий раз. Все, пока-пока, да.